Вітаю, друзі! Вітаю, п'ятниця, традиційні 5 хвилин. І вчора СБУ затримала голову Житомирської митниці Ольгу Іллінську, її заступника Олега Можовського, начальника управління митниці Житомира Андрія Максимця, а також їхнього посередника СБУ затримала на хабарі. Давайте трохи зупинимося на цьому. Трьох: начальника митниці, заступника і начальника управління. От давайте тільки от уявимо, скільки вони беруть, з кого вони беруть, за що вони беруть, як вони беруть, скільки не вказали, ну, може, пізніше скажуть. Хто дає, за що дає, чому платить. Це ж все за взаємовигідна ситуація. Беруть за щось і дають за щось. Потім ми кажемо, що митниця погана. А сам ось той, хто платив, я не знаю, може він пішов і написав правоохоронцю, а може, правоохоронці вислідили, хоча там був посередник. Посередника взяли. Це ж там он. А Верховна Рада не прийняла закон про розмитнення авто в Дії. Красива гра. Авто в Дії розмитнювати нельзя. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, нельзя, нельзя. А брати хабарі в Житомирській митниці, а хіба це тільки Житомирська? Беруть у Львівській, беруть у Київській, беруть у Донецькій, беруть у Миколаївській, у всіх митницях. Я зв'язувався з митницями раза три. Раза три. І там якраз в той час, коли ввели брокерів оцих, і як вони називаються, я вже забув. Коротше, ти без нього нічого не можеш зробити. Ти можеш ходити в ту митницю місяцями, і ти нічого не зробиш сам. Ти наймеш юриста, ти все зробиш з юристами, правильно оформиш. Вони скажуть, бумага не тої толщини. Розумієте, як це робиться? І нема там гарних людей. Кажуть, скрізь є гарні, скрізь є ті гарні можуть просто не брати і мовчати.
Так ось раза три я зв'язувався через цих брокерів, я не знаю. І там завжди брокер, оплачуєш брокеру його услуги. Начебто все законно, начебто все нормально. Але які його услуги, скільки вони коштують? Ось він дав, показав, і ти це платиш. І тоді ти отримуєш те, що тобі привезли. Перший раз мені привозили двигун з Литви на Мерседес, на грузовий. Він зробив за півдня. Я ходив 2 тижні. Чесно. І мені прийшлося йти до нього. Все. Така система. Тому в Дії розмитнювати не можна. І до кожної митниці, скоріше все, а так і є, закріплений депутат, 2, 3, можливо. У кожного свої люди. За кожним це все іде, як і в судах. Над кожним суддєю стоїть своя людина. І є рішало, який рішає. І ось ваша справа попадає кудись в суд. Ну, це я по Києву знаю, по вищим цим судам, по київським судам, по районним. Та й там практично таке. В кожному районі є адвокат, який є рішалою. Нормально ми живемо. Митниця. Зняли ж, всіх зняли в митниці. Нічого не міняється. Друзі, нічого не міняється і не зміниться, тому що інші приходять туди, кого ти не поставив. Ми можемо звинувачувати Зеленського, ми можемо звинувачувати кого угодно. Отакі, як Кучми, Порошенки, Януковичі, Ющенки, вони виростили всіх. Всіх. Я не знаю. Дякую вам за донати, друзі, дійсно вам дякую за те, що ви ще, хоч і видихаємося, ще зменшується, але люди знаходяться, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки. А на фронті потрібно те, що ми робимо. Я ж кажу, на наступному тижні ми зробимо ще. Ми ще зробимо ефір з Петром Саламою, він розповість про те, як вони працюють, як вони їздять, як вони це все роблять, щоб ви наочно знали, бачили.
Ну і зашевелилися, заметушилися на кінець-то уряд, міністерство. Ось, Господарський суд Києва відхилив позов, ну, апеляційний позов. Блін. Ну чому так пізно? Нас почули, чи може хтось там очнувся і побачив? Уряд визнав недійсним розпорядження Януковича про передачу переміщення споруд Києво-Печерської лаври в безоплатне користування. Ну чого це не можна було зробити тиждень тому? Ну, по суду я розумію, але суд мог взагалі не прийняти цей позов. Або прийняти, зареєструвати, як там воно, і зразу засідання, і зразу відхилити, і о 11 годині вже все знаємо. Пішло воно, потихеньку, потихеньку пішло. Почали щось шевелитися, щось розкачуватися. Ну, слава Богу. Слава Богу. А то ж поставили тупикову ситуацію, зробили панчох з нас всіх. Не повинно бути в лаврі нічого московського. Це крапка. Но зробіть це як можна коректніше, зробіть це як можна чіткіше, зробіть це до кінця по закону. Все. Нічого не треба було. Розторгли, прийшла комісія. Ну і що? Вигнали нахрен комісію і все. А ось це вже пішло. Суд відхиляє, Кабмін скасовує. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.